Моторошне та криваве вбивство через гроші. Чоловік розплатився з найманцем за виконану роботу кулею у голову. Тепер тут тихо та порожньо. Лише собака кидається на непроханих гостей. Виїхавши на анонімний дзвінок, лікарі швидкої застали пораненого чоловіка ще живим. Він лежав просто посеред дороги, стікаючи кров'ю. До лікарні бідолашного довезли, а от урятувати його не вдалося.
Мужчина неизвестный с э, черепно-мозговой травмой, на тот момент неизвестного происхождения, но в приемное отделение в крайне тяжелом состоянии, в коме, с единичными дыхательными движениями, то есть в состоянии агонии практически. Он был сразу поднят в отделение реанимации. Вот, проведены все необходимые мероприятия, сердечно-легочная реанимация, но, к сожалению, больной скончался в нашем отделении. В течение он у нас находился буквально тридцать минут.
Рентген показав - у голові куля. Медики негайно повідомили поліцію, і оперативна група поїхали за підозрілою адресою. Правоохоронцям відчинила жінка. Розповіла, що пораненого викинули з проїжджаючої машини. Та поліцейські не повірили, а в її будинку знайшли ймовірного убивцю. То був її син.
Працівники поліції е, обшукали будинок, домоволодіння і виявили там чоловіка, який в подальшому з'ясувалося, він підозрюється у скоєнні е, вбивства. У нього під час обшуку вилучено пістолет іноземного виробництва та три набої до нього.
Що сталося поміж жертвою та підозрюваним? Виявляється, затриманий Сергій напився і влаштував сварку з найманим робітником, що обкладав плиткою його будинок. П'яний схопив пістолет і вистрелив опонентові просто в обличчя.
Найманий робітник, який у нього працював, як з'ясувалося, це був найманий робітник, і він з іншої країни приїхав <clears throat> і попросив нібито заплатити гроші за пророблену роботу.
Убивство на сільській вулиці просто шокувало сусідів, адже Сергій жив дуже тихо і не привертав до себе уваги. Тут добре пам'ятають тільки його брата.
Ну, я знаю старшого, він помер, і син у нього помер. А хто там, е, дружину знаю, Віру, а хто ще там, молодших не знаю.
А вас?
Та вроде так. Ну, мол- молодежь, я е, знаю.
За криваву розправу над робітником Сергієві загрожує в'язниця від семи до п'ятнадцяти років.